Так, п'ята секція, шостий поверх. Починаю спочатку, те відео видалила. Тут застрягли два голуба. Не можуть вилетіти. Ось вони, все зачинено. Зараз хлопців попросила, щоб повідчиняли їм вікна, щоб вони могли вибратися, то серце крається. Вони в шоці, не знають, куди дітися. Отут все мокре. Жаль. Тече прям активно. Oh my God. Тут прям тече, тече з цих отворів. Бачите, ото газові труби мали тут бути. І воно так активно, бляха, тече. Це треба відчиняти, щоб сохло. Ох. У мене нема слів. Так, ось тут. Ну, тут більш-менш, але також ні. Ні, на жаль, не більш-менш, також все вологе. Оце хворе місце. І насправді, поки фальцеву кровлю не зроблять і не зроблять козирки над димоходами, це все буде продовжувати текти. А це роботи на одну секцію щонайменше 2 місяці робиться. От це секція вже з врахуванням того, що є металева конструкція. Ще потрібно 2 місяці, щоб повністю зробити дах. Ось так. Тут нова цегла. Треба сказати хлопцям, щоб повідчиняли, щоб був продух. Бо тут все вологе таке, не вистачає продуху. Тут також все зачинено. Нові вікна. Тріснуте вікно. Склопакет тріснутий. Ну, я знаю, що це все будуть міняти. Всі розбиті склопакети будуть уже замінювати тоді, коли буде вже фінальна частина роботи. Зараз нема смислу це робити. Так, ну що, Є деякі зміни. Ось, наприклад, побудували димоход і обкладають його. Не знаю навіщо, мабуть, так потрібно. Не буду нічого коментувати. Лише покажу вам факт. Ось вони обидва. Я підозрюю, що це не буду. У мене є підозри, але не знаю. Я не будівельник. Так, ну тут також, бачите, оці димоходи, може, так утеплюють? Ну, це моя підозра. Не знаю. Поцікавлюсь. Ось так, бачите? Така споруда. Це новеньке. Тут також стіни. Вже не пам'ятаю, чи були вони зроблені, чи ні. О, такий бруд тут внизу. Такий бруд, що просто катастрофа. Не відмиюсь потім. Так. Там. А тут ще таке не роблять, ще не встигли. Але цеглу вже підняли. Тому поки з п'ятою секцією все.